Влітку тринадцятого року я серцем відчувала, що в країні щось відбувається. Якась така напружена була атмосфера. І я написала вірші. Один, другий, третій, а потім видала книжечку. І звернулась я до всіх наших людей України. Я звертаюсь до вас, молоде покоління. Ви зростали у час руйнування країн. Вас ніхто не навчив, із якого насіння виростав наш народ, із яких він глибин. Півстоліття стирали у нас нашу пам'ять, називали нас оптом совєтський народ, але гени живуть і нагадують, хто ми. Ми повинні згадати, зберегти древній род. Скільки славних синів за свободу боролись, віддавали здоров'я своє і життя. Та невже продамо своє щастя і волю без сумління, укорів і каяття? Нам цього не простить, хоч і добрий Всевишній. Покарає потомків на сім поколінь. Зупиніться, отямтесь, поки ще не пізно, і врятуйте майбутнє своєї країни.